Христос рождається. Ми в Снятині. І сьогодні я хочу подякувати Господу Богу і всім тим, хто старався для того, щоб ми започаткували нашу таку волонтерську працю, бо вже приблизно як рік працює наша благодійна їдальня. Завдяки нашим таким жертводавцям, волонтерам, нашим жіночкам прекрасним, які готують, бо ми стараємося раз у тиждень все ж таки по мірі можливості забезпечити теплими обідами. На сорок дев'ять людей, майже п'ятдесят. От, і тому дійсно ця праця, бачимо, набирає е, і дає свій результат. Я дякую всім тим, хто нас підтримує, нашим священникам, які з парафії дають певні продукти, от так само нашим підприємцям, жертводавцям, які підтримують і допомагають нам у цій праці. Так що в такому дусі хочемо тримати, збільшувати, щоб могли принести кращий результат для всіх потребуючих. Тому велика подяка всім, хто нам допомагає в цій спільній праці. На благо ближнього, най Бог благословить кожного пожертву.